Привіт, малята! Давайте сьогодні разом зі мною розкажемо осінні чистомовки. Повторюйте. Лі-лі-лі, відлетіли журавлі. Ре-ре-ре, восени холодне море. Ру-ру-ру, грибів в лісі наберу. Ла-ла-ла, білка жолуді знайшла. Щі, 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 часто йдуть дощі. Ір, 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 пташок повен двір. Рі, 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 осінь вже на дворі. Уз, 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 вже достиг гарбуз. Ду-ду-ду, фруктів назбирав в саду. Ай, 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 парасольку відкривай. Ко-ко-ко, пташки летять далеко. Ець, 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 дує сильний вітерець. Щік, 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 ми купили плащик. Ха-ха-ха, шелестить трава суха. Іс, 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 осінь завітала в ліс. Ра-ра-ра, почалась шкільна пора.